Доброго ранку. У нас так холодно на вулиці. 6 градусів. Вчора теж так було. Правда, без дощу. Ми вчора з Євою 2 рази гуляли. От вона після того добре спала. Сьогодні вона з Дімою пішла гуляти, а мене залишили трошки попрацювати, бо я не маю часу там щось зняти, щось наговорити, попрацювати просто за комп'ютером. Я все це вночі роблю. Але деколи мені треба ще щось зробити і вдень. Ось, то зараз Діма дав мені таку можливість, заодно вам покажу. Мій трекер вагітності підходить для тих, хто живе за кордоном, тому що в Україну, я так зрозуміла, замовити його неможливо, вірніше можливо, але це якийсь такий складний шлях, що я навіть не стала в ньому розбиратися. Тому, хто живе за кордоном, я залишу посилання під відео, де можна його заказати. Дивіться, дуже класна штука, особливо на подарунки, якщо ви знаєте, що в вашому оточенні є вагітна жінка, або ви сама зараз вагітна. Купіть собі обов'язково, це потім вам лишиться спогади на все життя. Ну, тут вступне слово. От, нажміть на стоп і можете собі прочитати, що це за трекер, як ним користуватися, що тут можна знайти. І сторінки. Я, звісно, не буду всі сторінки показувати. Ось, наприклад, перша сторінка. Все у мене в такому розово-рожево-оливковому дизайні. Хтось мені сказав, а чого ж ти зробила, типу, рожевий трекер, якщо там в мами може бути хлопчик? І я кажу, що я зробила його в першу чергу для жінки. Для жінки, для мами, яка завжди є дівчинкою, в принципі. І мама ж не знає, хто в неї буде на початку, хлопчик чи дівчинка. Далі вже ми йдемо, тут по тижнях можна записувати вашу дату, вашу вагу, обхват живота, що вам смакує, ваші симптоми, якісь думки ваші кожного тижня. Ось тут, коли у нас вже йдуть скринінги, тут у мене є розписані скринінги, ви можете вклеювати сюди фото вашого УЗД. Тут є табличка прийомів у лікаря. Бачите, трекер прийомів у лікаря. Також є трекери ваги, трекери вимірювання тиску, щоб це все контролювати. Тут є корисні сторінки, типу, що ви можете записувати корисні контакти свої, якісь нотатки. От в кінці у нас є для нотаток. Можливо, замало, ну, поки що так. Я чекаю перших відгуків від матусь, які би мені сказали, чого їм бракувало, чого їм навпаки було забагато.
От, тут можна вибирати ім'я, записувати свої варіанти. Так? Є багато сторінок, щоб вклеювати свої щасливі фото з гендер-паті, такі фото з животиком. Тут уже, коли дитинка народилася, це можна в пологовому прямо заповнити. От, мій животик в день пологів, там, я стала мамою. Ну, багато-багато різних сторінок. Тому це буде прекрасним подарунком, тим більше зараз йдуть різдвяні свята, наближаються, свято Миколая, всі, хто святкує. Будь ласка, замовляйте. Посилання залишу під відео. Так само для дітей. У мене вийшла книга «Пригоди дітей в позагірному світі». Я вам вже трошки про неї показувала. Дивіться, яка вона товста. 400, скільки у мене тут сторінок? 59 сторінок. Це дитяча фантастика. Це для тих діток, які люблять про пригоди в якомусь видуманому світі. В даному випадку це позагірний світ. От. Щоб дізнатися, що це таке позагірний світ, це треба <laughs> прочитати цю книжку. Діти проходять різні королівства, різні царства. Ось, наприклад, бачите, розділ 5 «Королівство зими, царство сніжинок». Ось тут є такі малюнки, які можна замальовувати. Дитина собі може навіть замалювати. Діма прийшлось відео перервати. І цей. Я вже збилась, про що я розказувала, але тим не менше. Дивіться, тут є малюнки, які можна замальовувати на початку кожного розділу. Ось, бачите, діти вирушають на пошуки батьків. Цікава книжка, неординарна книжка, але враховуючи те, що діти різне всяке люблять читати, головне, щоб читали діти. Я не знаю, як ваші, але, наприклад, в моїй сім'ї всі люблять читати. У мене дідо дуже любив читати, він просто кожну вільну хвилинку він читав все-все-все підряд. У мене мама дуже любить читати. Я дуже люблю читати, я в дитинстві навіть ховалася з тими книжками, не розумію чого. І читала, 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 бо я могла, наприклад, якщо у мене була цікава книжка, я навіть на двір не йшла гуляти. Я просто сиділа і читала, поки я її не прочитаю. Так само моя донька Валерія любить читати. Єва зараз любить книжечки в тому плані, щоб от як там якийсь текст читати, ні, вона так ні, але вона дуже любить роздивлятися малюнки і може одну і ту саму книжку, особливо в неї є улюблені, вона її буде тягати за собою і, ну, типу, читай мені, читай, розказуй різні історії, ну, коротше. Подивимося, як буде далі. Тому також посилання спочатку трекера, потім книжки залишу в коментарях під відео. Також тільки з Амазону його можна замовити. Є ще, дивіться, в твердій палітурці, бо це така, щоб максимально здешевити друк, щоб книжка недорого коштувала, вона в районі 12 євро чи 12 доларів коштує, ну, залежно, від маркетплейсу, там, плюс-мінус. От. Щоб максимально здешевити друк, то я ось так зробила, але воно якість не втрачає, нормальна, вона така гарна книжка, білі сторінки. От. Є в твердій палітурці, це треба перейти, можна перейти за посиланням, і там внизу сторінки є моя сторінка авторська, туди зайти, і там ви побачите мої книжки. І є ще абсолютно кольоровий варіант, але там дуже дорогий друк. <laughs> Просто я вам кажу, які є варіанти. Так само трекера. У мене трекер не тільки українською мовою, у мене ще є два трекера англійською мовою. Тому якщо у вас є якісь друзі-іноземці, вагітні жінки, які розуміють англійську, які спілкуються англійською, ви можете заказати їм трекери в англійському варіанті. Там більше сторінок, більше наповнення, ніж в українському, тому що там трошки по-іншому. У них інші стандарти, інші підходи до вагітності, я там трошки по-іншому зробила. Ось такий в мене сьогодні вийшов початок влогу реклами, але я мушу вам розказати, показати. Тим більше зараз я працюю над третьою дитячою книжкою. Скоро вона вийде. От, побачите, я вам також її анонсую. Ну як скоро? Не знаю, чи за тиждень, ну, плюс-мінус. Тиждень-два. Це залежить від того, <laughs> як я зможу над нею працювати. Тому що, ще раз повторюю, я працюю тільки вночі над своїми книжками, тому що вдень в мене немає часу, а навіть якщо він є, Єва просто бачить мене за комп'ютером і все. І вона мені не дає нічого там зробити. Добре, буду я продовжувати, поки вони гуляють. Буду продовжувати, бо коли вони прийдуть, я вже мушу приділити увагу дитині. Тому буду дуже рада, якщо ви перейдете на мою сторінку, навіть якщо ви не придбаєте. Але у мене до вас прохання. Просто поставте мені там оцінку, тому що я як молодий автор, початківець, Амазон ще не показує, скажімо, мої книги в пошуку. І щоб Амазон його бачив, мої книги, мої трекери, потрібно трошки ну, там, відгуків, коментарів, підписок на мене як на автора. Тому, якщо вам не важко, будь ласка, буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую.
Вам покажу. Зараз я працюю над своєю новою книжкою, я вам вже це казала. Вірніше, вона вже в мене є готова. Я редагую такі дрібні, якісь можуть бути опечатки, ще щось, і це. Привожу її в товарний вигляд, як то кажуть. От вже в мене 282 сторінки, я на 130. От коли все відредагую, тоді й буде. Тут у мене також відкриті різні програми. Ось покажу вам тут одну картинку. Працюю я в канві, в платній канві, в Pro.
Тому що тут є багато класних функцій. Взагалі, дуже класна програма. Я ще навіть її до кінця так і не дослідила, весь її функціонал, але помало вчуся, помало розбираюсь, особливо тут є такі магічні медіа, що ви можете собі от надихнутися. Да? Ви описуєте, що вам треба, і воно вам робить чи зображення, чи графіку, чи відео, чи... Ну, коротше, все, що треба. Дизайн, елементи. Канвою можна і так користуватися, просто що мені потрібна професійна версія для роботи, і тому я оплачую. Це не єдина програма, яку я оплачую, але якщо хочеш зробити якісний продукт, з безкоштовних версій в тебе нічого не вийде. Розумієте? Тим більше я сама роблю ілюстрації, я сама роблю цю книжку, структурую її. Ну, в мене нема коштів на те, щоб це робили професійні редактори і видавництво видавало. Може, колись я розбагатію і якусь з моїх уже наступних книжок я видам у видавництві, де за мене цю всю роботу будуть проводити інші люди. Зараз я виходжу з тих можливостей, які в мене є, і я дуже рада, що є оці можливості такі. Тому що якби не вони, мої би книжки і далі були ось в шуфляді, десь там написані на блокнотах, на там непонятно на чому. А так я їх тримаю в руках, отут біля себе, <laughs> їх тільки дві, наступного місяця замовлю решту. От хочу замовити Федька, книжку про Федька, якраз її доробити. У мене ще, в принципі, 2 тижні, навіть 3. Ось. І думаю, що я все зроблю. У мене все готово, картинки готові, обкладинка готова, текст уже все. Просто я ще так проходжуся таким поглядом 151-м, щоб все гарно було. І так що скоро моя оця кучка, це робочий блокнот на всі книжки, до речі, буде збільшуватися. Ще на 3 книжки вона має тут збільшитися поки що. Ну, а далі вже буду працювати над... Тому що я книжки пишу на протязі 20 років, там таку, таку, трошки цю, трошки цю. То не те, що так сіла і пишеш цілими днями. Ні. Міг бути якийсь рік взагалі такий з іншими якимись проблемами. Ну, ви самі знаєте, багато чого. Особливо 22-й рік, 23-й, коли все втратилось, все знищилось. Тепер замітила, що одна з моїх книжок, ну, вона знищилася, я її не маю ніде збережено. Ну, це теж якийсь рік, півроку роботи. Ну, коротше. Тому помаленьку працюю. Трошки вас ввела в курс справи. Моїх ще нема. Уже 11:30, поки ще нема, то ще можу трошки попрацювати.